Знаєте, Кірк Чарлі, якого вбили, вбили чорні, ті, що з країн третього світу, які хочуть на халяву жити в Америці. Українці, ті, які приїхали в Америку, також хочуть жити, які хочуть жити на халяву. І вам не подобаються закони американські, ви, як ті, що з країн третього світу, хочете жити по своїх придуманих законах в Америці. Так от, я не знала цього, цієї людини по вчорашній день, поки його вбили. І сьогодні в мене випала можливість передивитись його десь п'ятнадцять-двадцять відео. І що я зрозуміла, що він точно, як я розповідав, чи я точно, як він розповідав цю інформацію про тих, хто хоче працювати, хто хоче на халяву всі бенефіти в Америці, хто хоче поработити американців, чому не працюють люди. І мені описують, яка я зла, яка я ненависна, яка я наповнена ядом, яка я нещасна, бо я так говорю. Люди, так виходить, що Кірк також був злий, наповнений ненависті, не, нещасний, і від свого нещастя він таке розповідав. Ми злі для вас, тому що ми говоримо правду про вас. А ви не хочете чути цю правду. Ви хочете плакати і сісти людям, іншим на шию, і поработити інших людей, і доїти інших людей. При цьому ви граєте роль жертви і нещасних, і бідних. Ви точно так само, як країни третього світу. Ви деградуєте. Ви не хочете працювати, розвиватись і самореалізовуватись. Ви деградуєте. Країни третього світу – це ті, які за триста років, коли Америка стала Америкою, вони так і залишились триста років позаду. Вам треба їхати в країну третього світу, вам там більше підійде. То ваш рівень. Америка не ваш рівень. Америка – це рівень для тих, хто хоче розвиватись, рости і працювати на благо країни і на благо інших людей, а не лише собі в карман приїхати і нахапати. Америка будувалась не на таких законах, щоб приїхати і нахапати. Приїхати і нахапати то було триста років тому, ще до того, як Америка стала Америкою. Так що я не одна така, хто про це говорить. І я дуже щаслива, що я про це узнала.